Сьогодні готуємо гарбузові цукерочки, які на смак схожі на зефір, але готуються набагато простіше і всього з трьох інгредієнтів. Готуються елементарно, ці цукерки дуже смачні, ніжні та корисні. Гарбуз випікаємо в духовій шафі до готовності. Очищуємо його від шкірки, кладемо в миску, додаємо дві столові ложки цукру та перебиваємо ручним блендером. Потім беремо п'ятнадцять грам желатину, видавлюємо сік з лимону і половинки апельсину, можна мандариновий сік. Заливаємо желатин і відставляємо на десять хвилин. В чашу міксера додаю гарбузове пюре. Желатин підігріла в мікрохвильовці, то додаю до гарбузового пюре. Збиваю все на великій швидкості хвилин вісім. Можна це зробити і міксером. Але обов'язково збийте до стану суфле. Форму застилаю харчовою плівкою та викладаю суміш. Все гарно розрівнюю та ставлю в холодильник на дві годинки. Потім дістаю та нарізаю кубиками. Це виходить дуже смачно, корисно, діткам дуже подобається. І навіть ті, хто не любить гарбуза, можете сміливо готувати. Гарбузом не чути. Приємного та підписуйтесь!